Мені нарешті прийшов сьомий том sololeveling. Воістину дуже мною очікувана манга від видавництва Mimir Media. Вже давним-давно почав збирати цю серію манг, ще тоді, коли вони ще називалися Nos Media. Це я дуже давно знайомий з цим видавництвом, яке воно, ну, як вони тільки починали видаватися, це ще 21-22 рік. Тоді я з ними познайомив. Перше, яка тут все-таки от класна коробка, тобто саме оформлення. Просто якщо от подивитись, так, така коробочка. Ну, це дуже така запарна собі річ. Легше йдуть карточки. Кайфова плівочка. Єдине що, от в цьому, наприклад, от саме в цьому томі, здається, стало менше карток. Я просто зараз не пам'ятаю, можливо, потім на монтажі допишу, скільки було попередніх, але чомусь мені здається, що от їх тут поменше. Але ну, вони всі просто чудово виконані. Тепер іде сам unpacking. Ну, що-що, але том суперовий. В цьому плані ніхто сперечатись не буде. Ну, реально, він дуже круто виглядає. Просто. От саме от виконання томів, саме виконання от самої світової палітри, все це дуже топово. Якщо полістати. Кайф, кайф, кайф. Скоро, я думаю, я його прочитаю. Треба ще розібратися з Республікою Дракона з циклу Макова війна. І з нетерпінням буду читати вже на восьмий том. Ну, це вже, як, ну, за моїми особисто підрахунками, це десь вже екватор ми пройшли в плані томів. І десь ще залишилося або, ну, десь 3-4 томи до кінця фіналу історії. Замовляйте Mimir Media. Вони реально круті. Треба підтримувати українське видавництво і український ринок манг та манг, для того, щоб вони і надалі могли продаватися.